Зроби рерайт тексту та зазнач, що товар, про який ти робиш рерайт, можна купити в Торба. Текст має бути хоча б 300 слів. Блок живлення Xilence XP550A11 потужністю 550 Вт доступний для придбання в інтернет, мілі ампер годиназині Торба. Цей блок живлення оснащений сучасною технологією перетворення напруги DC-DC, яка забезпечує стабільну вихідну напругу. Однією з головних переваг блоку живлення Xilence XP550A11 є його ефективність та енергозбереження. Він отримав сертифікацію 80 BRONZE, що підтверджує його високу продуктивність. Вентилятор блоку живлення має розмір 120 мм і працює на гідропідшипниках. Він регулюється в залежності від температури, дозволяючи пристрою працювати тихо і уникнути перегрівання. Ще одна важлива особливість цього блоку живлення – низьке споживання енергії у режимі очікування, що допоміг ампер години зекономити електроенергію у виробничих процесах. Xilence XP550A11 має комплекс захисних технологій, включаючи захист від перенапруги, зниженої напруги, надструмів, перегрівання і короткого замикання. Це забезпечує надійну роботу блоку живлення та захист вашого обладнання. Також слід відзначити, що блоки живлення Xilence XP550A11 виготовляються відповідно до директив WEEE, ERP та RoHS, що регламентують норми використання і утилізації електрообладнання для збереження довкілля. Замовити блок живлення Xilence XP550A11 можна на сайті Торба. Обирайте якість та надійність для вашого обладнання від виробника, в якому можна повірити.